Друзі, привіт! І сьогодні продовжується наш курс з опанування базових можливостей Gemini. І якщо на попередніх курсах ми розглядали основу, як штучний інтелект сприймає наші запити, як формувати запити, налаштування безпеки, налаштування конфіденційності. Також ми враховували так, як створюються наші зображення, як створюються наші тексти з врахуванням вікових груп або якихось певних етичних міркувань, то сьогодні ми безпосередньо вже проходимо до блоку 2, який у нас відповідає за генерування тексту, мови. І тут ми з вами будемо розбирати, власне, те, які є можливості. Варто зазначити, що кожен із нас з вами може вже зараз на нашому каналі «Щоденник науковця» переглянути окреме відео, окрему інформацію з нашого турніру щодо різних можливостей штучного інтелекту, різних можливостей. Ми аналізуємо Gemini, чат GPT, Grok та DeepSeek. І за результатом другого туру ми розуміємо, що Gemini 2.0 нічим не поступається іншим моделям штучного інтелекту, але в деяких випадках навіть дає нетривіальні відповіді. Отже, давайте з вами перейдемо від теорії, від вступу до практики. І перше, що ми позначимо, що Gemini 2.0 дозволяє створювати тексти різної складності, може писати їх різними стилями, може відповідати на певні філософські питання. І варто нагадати, що Gemini, він працює наступним чином. Спочатку ми йому формуємо запит в рядок введення, далі він аналізує наш запит на відповідність етичним нормам, на відповідність вимогам не порушення якоїсь там моралі. І далі він, власне, формує відповідь. При цьому варто завжди пам'ятати, що будь-яка модель штучного інтелекту, вона спілкується з нами, виходячи із контексту. Тобто, якщо я науковець і в попередніх розмовах спілкувався і задавав питання на наукову тематику, то коли я попрошу дати мені 10 найбільш нових там даних зі світу науки, то він буде надавати інформацію саме із тої галузі, якою я займаюся, наприклад, фізика. Отже, давайте з вами почнемо. Давайте попросимо наш помічник створити есе на тему На тему держава, тобто навіщо потрібна держава, для чого вона нам необхідна, і як би було жити погано на землі з точки зору відсутності держави. При цьому ми будемо пропонувати йому створити це есе в різних стилях. Давайте напишемо для нього запит. І давайте почнемо. Так, привіт. Створи есе на тему, чи що було б, якби не було держави. Так, і тут давайте тепер задамо вимоги, давайте позначимо, виділимо в квадратних дужках головне, стиль науковий. Так, далі попросимо додай історичні відомості про інститут держави. Так, наведи декілька цитат так, великих людей про роль держави. Наведи аргументи за та проти так, існування держави. І давайте в кінці попросимо його помріяти, що було, якби держави не було. І скажи, як ти вважаєш, які були б негативні наслідки, якби держави не було. Таким чином ми просимо створити есе. Зараз у нас відбувається генерування. Що було б, якби не було держави? Держава як складна соціальна політична організація є ключовим моментом сучасного суспільства. Її функції охоплюють широкий спектр сфер від забезпечення правопорядку до регулювання економіки.
Але що було б, якби цей інститут раптово зник? Які наслідки це мало би для людства? Історичний контекст. Інститут держави має довгу та складну історію, його коріння сягає первісних суспільств, де виникають перші форми організації влади. З розвитком цивілізації держава еволюціонувала, набуваючи все більш складних форм. У стародавньому світі виникають перші імперії, в середньовіччі феодальні держави, а в новий час національні держави. Далі ми наводимо цитати великих людей. Наприклад, Томас Гоббс сказав, що без держави життя людини було б самотнім, бідним, огидним, жорстоким і коротким. І в кінці у нас аргументи за та проти. Аргументи за – це забезпечення правопорядку, регулювання економіки, захист прав та свобод, створення умов для розвитку науки, культури та освіти. Проти – це обмеження індивідуальної свободи, можливість зловживання владою, бюрократія, неефективне використання ресурсів. Негативні наслідки відсутності держави. Уявімо світ без держави. Цей світ був би світ хаосу та анархії, відсутність правопорядку призвела б до зростання злочинності та насильства, економіка б колапсувала, оскільки не було б інститутів, що регулюють ринкові відносини. Соціальна сфера деградувала б, оскільки не було б інститутів, так і системи освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Отже, держава хоч і не є ідеальною інституцією, а є необхідним елементом сучасного суспільства. Так, це в нас стиль науковий. А тепер напиши це есе в форматі стендапу. Тобто це в нас буде якийсь жартівливий формат. Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про державу. Так, про ту саму, яка збирає податки, видає закони і взагалі робить життя наше, цікавим. Так, отже, уявіть собі світ без держави, тобто зовсім ніяких урядів, президентів, парламентів, тільки ви, ваші друзі, і, можливо, сусід з першого поверху, який вважає себе королем своєї квартири. Перше, що спадає на думку, свобода. Ніяких податків, правил, обмежень, роби, що хочеш, так. Далі наводиться цитата Томаса Гоббса. І далі тут наводяться приклади з життя. Уявіть собі, що ви прокидаєтесь вранці, а замість кави сусід з першого поверху, так, який вимагає плату за користування ліфтом. Або, наприклад, ви вирішили відкрити свій бізнес, там продавати шкарпетки, аж тут приходить банда сусіднього району і каже: вибачте, але тепер це наш бізнес. Але, звичайно, є плюси.
Так, ніяких бюрократів, корупціонерів, так, чиновників. Ну, тобто вони все одно будуть, але називатимуться, наприклад, головний по шкарпеткам. Так, і в кінці висновки. Тобто ми бачимо, що за допомогою Gemini ми можемо формувати різні контексти, ми можемо задавати різні стилі. А давайте тепер попросимо це все створити у формі невеличких тез для участі в конференції. Так, непогано. А тепер напиши це в форматі тез на наукову конференцію. Додай текст посилання. Так, посилання. Так, подай в квадратних дужках, стиль форматування, АПА, посилання перевір. І зараз ми формуємо запит. Звичайно, тези. Що було, якби держави вступ? Держава, так, складний соціально-політичний інститут, історичний контекст у нас далі інститут держави, далі теоретичні аспекти, і нам вказується інформація хронологічна, за, проти. Так, і тут у нас інформація на список використаних джерел. І тут у нас є висновки. Таким чином ми бачимо, що у нас є різні формати. Також ми можемо попросити сформуй на основі цього тексту прислів'я про державу. І зараз нам, наприклад, буде створено прислів'я. Без держави, як без даху над головою, держави не мати, але без неї не прожити. Держава як човен, без керма потоне. Держава як дерево згниє коріння, засохне крона. Тобто ми бачимо, що ми можемо формувати різні стилі, можемо трансформувати. Також ми можемо попросити написати вірш, або хокку, або навіть сонет про державу. Таким чином, так, дійсно, Gemini має достатньо потужні інструменти для роботи з текстом. На наступному занятті ми будемо розглядати вже редагування тексту, покращення тексту. А сьогоднішнє заняття ми з вами завершуємо. Друзі, щиро дякую за увагу і до нових зустрічей.